Музика у фарбах – персональна виставка художніх робіт Володимира Машіки, яку відкрили в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Автор картин – музикант, викладач Ужгородського музичного фахового коледжу імені Дезидерія Задора. Закінчив Київську державну консерваторію. Працював певний час у Закарпатській обласній філармонії, а згодом викладачем фортепіано в музичному коледжі. До образотворчого мистецтва спонукав карантин.
Музика і малювання похоже дуже. Тільки ми творимо на публіці, а це вдома собі в майстерні сидиш. І краще все-таки художникам трошки, бо я можу вже порівняти. Я не можу тепер показати, як я грав колись в молодості, бо то була проблема записати. А, а картини можна і через сто років, якщо Бог дасть, ще хтось згадає, показати. Ну, а процес одинаковий. Одинаковий. То ми е, доторкаємося до щось прекрасного.
У пана Володимира уже близько сотні художніх робіт, на виставці майже п'ятдесят.
Бачите, і живопис, і пейзажі. Е, пробую портрети малювати, натюрморти. Люба гарна картинка мене спонукає до того, щоб я її відтворив е, на, на полотні.
Із поміж робіт, до прикладу, портрет директорки Ужгородської школи мистецтв, заслуженої працівниці культури України Наталії Громової.
Неймовірна виставка, дуже гарні враження. Я знайома з роботами Володимира Івановича, завжди їх дивлюся, завжди їм радію, бачу його неймовірний ріст, фантастичними кроками, знаєте, він йде вперед до, до своєї мети і настільки надихають його твори, настільки надихають, що радуємося, що в душах людей іще збереглося відчуття прекрасного. Ми вже працюємо разом, і коли один раз він так скромно завітав до мене в кабінет і каже, я з маленьким подарунком. Я кажу, це найбільший подарунок, що може бути.
Привітати з першою виставкою Володимира Машіку прийшли колеги, рідні та друзі.
Це талант. Людина, яка і піаніст, і спортсмен, і художник, це багатогранний талант, патріот, прекрасна людина, талановитий закарпатець, гордість нашої землі. Я дуже щасливий, що в його роки є можливість привітати його з такими прекрасними творчими здобутками.
У скансені схожим подіям радіють і в такий спосіб підтримують творчих людей.
Ми завжди підтримуємо, так як Музей народної архітектури та побуту, митців різного профілю, і початківців, і, і професіоналів, і різних. І виставка, я думаю, що сподобається людям тим, що вона з такою чудовою назвою «Музика у фарбах», типу кольори, кольори, симфонія, симфонія кольорів, він так називається.
Виставка триватиме до двадцять четвертого листопада.